Питаю в людини, у власника автомобіля. А що робили коробки? Що тут вода? Тріщина десь чи що? Ні, це сцеплення міняли, коробку возили, вона текла на зверху на цьому переключателю, де куліса, там сальничок стоїть, вона там текла. І видно, вся коробка була в мастилі. Піддон був відкручений. Так помили коробку, що повна коробка пів, я не знаю, грам, мабуть, 500 води було. Дивіться, яке масло стало. Просто масло в емульсію превратилося. Я просто чисто випадково вскрив, подивився і ось такий побачив отаку, кажу, треба замінювати. Так що бачимо, емульсія повна в коробці. Масло повинно бути. Це воно таке кажеться, воно геть як молоко. Щось воно, камера його трошки підтемняє. Ось, бачите. Масло повинно бути таке темного кольору. Ну, ось масло приблизно повинно бути якось, ну, темне, перероблене. Ось мастило тут.